Сірка, ти знаєш, куме мій Сірка, собаку моєго. Пішов раз я на полювання з ним узимку, це було, рушницю взяв з собою ще й пістолет. І думав, що ведмідь тоді ся не врятує, ні.
Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я Люда Бублик. Тема сьогоднішньої нашої розмови знову взята з нетрів інтернету. До слова, чи ви знаєте різницю між надрами і нетрями? Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, у коментарях, чим різняться надра і нетрі. Так от, в інтернеті прочитала: в одній із кімнат бійці Де Ес Ен Ес виявили непритомну собаку, яку винесли на свіже повітря. Чи правильно це? Коли ми говоримо «пес», тоді само собою проситься розуміти, що це є іменник чоловічого роду. Пес – він. Але коли говоримо «собака», то нам це плутається з жіночим родом, бо є закінчення «а». Однак собака – це також він. І так мені видається, що доброю підказкою, щоб запам'ятати, що собака – це також він, буде пісня гурту «Вхід у змінному взутті» «Сірко собака мій».
Сірка, ти знаєш, куме мій Сірка, собаку моєго. Пішов раз я на полювання з ним узимку, це було, рушницю взяв з собою ще й пістолет. І думав, що ведмідь тоді ся не врятує, ні. Пішов Сірком на полювання, я, ага, я це казав. Пішов раз я на ведмедя, Сірка з собою взяв.